Фільм Екзорсист режисера Вільяма Фріткіна, знятий 1973 року за мотивами роману Вільяма Пітера Блетті про дівчинку, опановану диявольським духом. На думку деяких критиків, один з найкращих і найстрашніших в історії Голлівуду. 40 років по тому театральна постановка історії з Брук Шелдз в ролі згорьованої матері дівчинки та Річардом Чемберленом в ролі священника екзорсиста, який виганяє злого духа. У фільмі цю роль виконав Макс Фонсюнпосесін Квайфранклізвери. Амнатокінбат ментал ілнес, аннатокібат скісофренія, обсесив компасів актив, дисоціатив дисордерс. Амнатокінба епілепсії. Вже під час репетиції виявилося, що це справді проймає. Це справді моторошно. Yeah. But... <laughs> Але ж ми не все виносимо на публіку. Ви ж знаєте, що цього the не станеться. <laughs> Той як фільм наповнений візуальними ефектами, так би мовити, не для тих, в кого слабкі нерви. Вистава більшою мірою акцентує на інтелектуальному аспекті, перетворюючись на захопливу дискусію про психологію віри та любові. What stuff? Captain Howdy, don't you think my mom is pretty? in. You know, you're always going to get завжди знайдуться глядачі, які прагнутимуть побачити те, що вже колись бачили. На це як кажуть, немає ради. І це справедливо. Справедливо, що деякі люди бажають того, про що їм уже відомо. Але є люди, які прагнуть вирушити в нову незвідану мандрівку. Я маю спробувати. І це стосується будь-якої історії. Навіть як йшлося про Ромео і Джульєту. Моя робота полягає в тому, аби розповісти її так, як ніхто й ніколи не робив цього раніше. Світова прем'єра вистави Екзорсист відбулася 11 липня. До 12 серпня вона йтиме у Джеффен Плейхаус в Лос-Анджелесі. mi mi lus sunt di